Що робиш? Слухай, то ось два тижні тому я вирішив скачати F L Studio, але вже третю годину я сиджу і я не розумію, як мені зробити мелодію, яка мені хоч трохи б сподобалась. І ще й до цього тут якийсь мільйон кнопок, що з ними робити, що натискати, я не розумію. Я щось кручу, працює воно, не працює, я не розумію. Ох, слухай, ну насправді я тебе повністю розумію, тому що я сам був на цьому шляху. І саме тому я створив курс написання музики в F L Studio, де повністю з нуля вчу писати музику. Вам для цього навіть не потрібно знати музичну теорію, не потрібно мати якесь музичне обладнання і не потрібно мати музичні інструменти. За два місяці навчання на курсі ви вивчите всю необхідну базу, яка буде вам потрібна, щоб писати будь-який жанр, який ви тільки захочете. Захочете писати треп, хіп-хоп, нема питань, ви це зможете зробити. Захочете писати фонк, також ви це зможете зробити. Якщо захочете писати танцювальну музику, і також ви це зможете зробити, тому що на курсі навіть є модуль по синтезу звуку, який так часто використовується при написанні електронної музики. Також буде модуль про те, як довести свою музику до високої якості і підготувати її до завантаження на стрімінгові платформи. Також, звісно, буде дуже важлива практика після кожного модуля, яку я буду самостійно перевіряти. Також будуть зум-коли після кожного модуля, де я вживу буду відповідати на всі ваші питання. Коротше, буде багато-багато чого цікавого. Курс починається одинадцятого серпня. Якщо ви хочете дізнатися трохи більше, то запрошую вас за посиланням в шапці мого профілю на мій сайт. Там є всі пакети, в мене цього разу і три пакети. І, коротше, багато-багато-багато багато чого. Спойлерити вам не буду, переходимо на сайт і читаємо. Я вас чекаю на курсі.